В нашому асортименті дуже довго не було генераторів, тому що ми шукали якісний, надійний варіант саме для вас. Ці генератори вироблені для ринку Європи і відповідають усім критеріям та стандартам якості. Китайський генератор може просто перегоріти через перенавантаження. До нашого європейського генератора можна підключити усі ці прибори, і вони будуть працювати. Дешевший генератор може не лише не запустити деякі з цих приборів, а навіть перегоріти. Тож у чому така різниця між європейським генератором і більш дешевим китайським? По-перше, це обмотка. У дешевих генераторів вона зазвичай йде алюмінієва, просто покрашена під мідь. Наші європейські генератори мають лише мідну обмотку. Це дозволяє йому працювати при більш високих нагрузках і не перегріватися. Ось саме тут можна просчитати кількість обмотки мідної. Знаходиться у нас електродвигун, котрий виробляє нашу електроенергію. Також наші європейські генератори мають систему стабілізації напруги, так званий А В Р. У дорогих моделях стоїть якісний А В Р, який підібран на заводі під параметри цього двигуна. На ньому стоїть потужний транзистор з охолоджувачем. І саме такий А В Р відповідає за стабільну напругу на виході. Система автоматичного вирівнювання напруги потрібна для сучасної електроніки. Генераторів з неякісним А В Р деякі прилади можуть навіть не запускатися. Тоді виявляється, що ви просто викинули гроші на вітер. А з нашим європейським генератором такого вже не станеться. До того, що у нашого генератора більш, більше кубічний об'єм двигуна, він більш надійний і менше перегрівається. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш генератор працював довго, стабільно або взагалі працював, є сенс трохи переплатити. Перший крок — ми відкриваємо подачу палива вниз, як тут намальовано. Тепер ми беремо і плавно поворачуємо форсуночку.